Шматочок Італії в Ужгороді, кафе «Морозиво» чи на італійський лад «Джелатерія Флоренція» відзначило своє трьохріччя. У визначний день вулиця Волошина перетворилася на майданчик суцільного свята.
Сьогодні нам виповнилося 3 роки. І ми хотіли подарувати місту невеличке от таке от свято, нагадати про нас, сказати дякую також місту, що воно приходить, куштує наше морозиво. І завжди чекаємо людей, нехай приходять, нехай куштують. Ми завжди їм раді, завжди, завжди, завжди.
Аня – ровесниця італійської кав'ярні «Флоренція». У неї свої вподобання щодо морозива. Часто ти їш морозиво?
Да.
Ну, яке саме любиш? Розкажи.
Зелене.
Протягом дня дітей і дорослих розважали клоуни на спеціально розгорнутій сцені музичні колективи, а поруч можна було намалювати на собі символіку в синьо-жовтих кольорах, а ще конкурси і забави. Святом цього дня насолоджувались не тільки діти. Біля кафе є дитячий майданчик, де найменші ужгородці можуть спокійно бавитись, а батьки тим часом насолоджуватись відпочинком у компанії друзів чи знайомих.
Це хороше місце, це хороше морозиво не тільки тому, що дитина любить, я і сам люблю хороше морозиво.
Щоб дізнатися більше про тутешню специфіку, переміщаємось ближче до морозива. Загалом близько 40 видів літньої смакоти: тірамісу, маскарпоне з італійського десертного сиру, спеціалітет кав'ярні кукіс, ванільне морозиво зі шматочками шоколаду і печива, а ще з фісташками, лісовими горіхами на всяк смак.
На основі натурального молока, сахара, вершків і плюс італійські натуральні добавки. Саме головне їх робити ще плюс до того всього із любов'ю, із великою любов'ю. Я гарантую якість.
Це підтверджують і діти, і дорослі, що залюбки ласують морозивом в італійському кафе «Флоренція».
Вкусно, держит качество, обслуживание и аура.
E noi sempre vi aspettiamo qua.
А ось і сам власник. Його історія в Україні розпочалася років 5 тому. Тоді флорентієць і вирішив відтворити шматок Італії у маленькому Ужгороді.
No, venite qua, perché qui troverete una piccola Italia e noi sempre vi aspettiamo qua.
А так італієць Джузеппе вітає всіх ужгородців та запрошує приєднатись до відзначення трьохріччя італійського закладу «Флоренція» в самому серці Ужгорода, що по вулиці Волошина.